Привіт, друзі! Я сьогодні в Епіцентрі. Йдемо в відділ садового інвентарю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб бачити ще більше цікавих відеооглядів. Такий секатор триста сімдесят дев'ять, триста одинадцять, шістсот шістдесят шість Кардена, сто п'ять такі на акції, ножниці сімдесят дев'ять ось ці, триста тридцять три, двісті тридцять два, триста вісімдесят два. Що я вам хочу сказати, зараз тут є на акції великий вибір секаторів. вісімсот дев'ятнадцять ножниць садових. триста сімдесят одна гривня, ось такі триста одинадцять, двісті тридцять вісім, п'ятсот сорок шість, секатор площинний двісті вісімдесят сім, п'ятсот шістнадцять, секатор двадцять сантиметрів площинний, пилка універсальна сто дев'яносто сім, секатор храмповий з храмповим механізмом чотириста вісімдесят три. Пилка садова Картнер сто шістдесят гривень. Секатор титановий контактний чотириста тридцять, такий триста одинадцять секатор для гілок, секатор площинний п'ятсот двадцять чотири, секатор садовий прямокутний з вставкою двісті десять міліметрів чотириста п'ятнадцять, секатор площинний двісті дев'яносто п'ять, двісті сорок вісім, двісті п'ятдесят ось такий секатор, шістсот п'ятдесят дев'ять секатор, храмповий вісімсот тридцять вісім, секатор алюмінієвий з рукояткою Толсен триста двадцять один, секатор присадибний сто шістнадцять, такий присадибний сто шістнадцять, садовий двісті п'ять секатор, секатор Карбон Фінленд шістсот дев'яносто три, чотириста двадцять, такий чотириста тридцять п'ять ось цей. Тут є великий вибір віників, рукавичок, віники різних кольорів. Можете обрати те, що вам підійде. Друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!